Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Зараз ми будемо в таку гру грати. Дивіться, тут, коротше, треба дивитися, хто що зробив, і вибирати ад или рай. Оба. Ось так. Зараз будемо розбиратися, куди йому так, так. Ну ладно. Заслужила рай. Чи ладно. Дивіться, друзі, що в цій грі робити треба дивитися. Тут є в основному тут главні левелі, зараз покажу які. Зараз будемо рішати. Never. Так, це зразу ад. Фу, ад. Більше ад заслужив. Так, відкриваємо місця в аду. Друзі, що запам'ятати раз і назавжди, якщо ви хочете, коли ви помрете, попасти в рай, то не краще нічого не робити поганого. Вибач, але ти заслуговуєш цього. О, новий розблокувався, так.
Так. Ладно. Друзі, напишіть в коментарях, ви грали колись в цю гру. Так, що зробив Чоловік-павук? Це мені ад кажеться. Ладно, Человек-паук, ти заслуговуєш рай. Погнали далі. Та громко кричала, це вже зразу ад, це рай. О, спортила туалет, це вже зразу ад. Ну, звичайно, в ад. Друзі, тому якщо ви не хочете в ад попасти, то ось так. Тому, якщо ви не хочете попасти в ад, треба гарно поводитись. Звичайно, що ад. Тут вже відразу зрозуміло, що ад. Блін, ну ладно. Друзі, напишіть в коментарях, куди ви відправили Путіна, в рай чи в ад. Я б, напевно, його в ад відправив, та ще йому там той котел розміром з всю планету підготував. Ну реально, такого злочина немає. Який йому там рай? Якщо, ну от скажіть, друзі, ви відправили президента, якщо ви були помічником Богу, то ви б відправили того, хто, дивіться, того, хто все рушить, ви відправили його в рай, я би ні. Блін. Фух. Ладно, дідусь заслужи рай. Ось так.
Ні, в нього повишається пульс, що я натворив. Ладно. Так, зараз подивимось, який у нас далі левел буде так же. Розбираємось так. Рай, напевно, теж. Ну, тут нема нічого доброго, вона 100% заслужила рай. Тут нічого поганого в неї не було. Оп, ад, ад. Це теж ад. Ой, це дуже погано, це теж ад. Вибач, дівчина, але тобі в ад. Далі що він зробив? Ад. Це теж ад. Це рай. Ну, на жаль, в ад. Так, далі. Бетмен. Так, це, напевно, рай. Це ад. Ну, ладно, це рай. Ладно. Також і бути їй в рай. Ладно. Ну, він не заслужує, а тому тебе рай чекає. Ладно. Опа.
Ладно, так уж і бути, в рай відправляйся. Напишіть, друзі, в коментарях, куди ви відправили російського воєнного, в рай чи в ад. Я думаю, навіть вибирати нічого. Ладно. Наже 1200 колець. Так, рай. Це, напевно, ад. Ну ладно. В нього не було такого поступку, що він заслуговує ад. Так. Все правильно. Всім до побачення.